Я на Куренівці сьогодні, добрий ранок. Подивимося, що сьогодні тут є. На барахолці. Вазочка з карамельного скла. Чайничок Баранівка. Вазочка сто двадцять гривень. Кераміка. Купоросне скло. Такий наборчик старенький, дерев'яний, ручний розпис. Так, такі ще є іграшки. М'які іграшки ручної роботи. Сучасні. п'ятсот гривень штука. Ось такі. Тут ось такий посуд іще. Чарочки скляні дуже сподобалися. Ось. Ручна нарізка. І лише вісім гривень.
Почем куртка? Куртка-то почем сзади вас?
Вот это?
Да.
Валера?
Брат, почем куртка вот эта? А какой размер? Маленький. А больше их нет? Блин, был бы пятьдесят второй.
Хочу вам ще показати отакий штоф.
Богдана Хмельницького. Ціна триста вісімдесят гривень з пробочкою. Ось тут і пробочка є. Ціленький, триста вісімдесят гривень. Ось такі іграшки тут новорічні.
Бумажки, щоб так.
Ці по десять, а ці тут різні ціни.
Ну, такі. Ну, різні, будемо говорити по ціну.
А оця дівчинка
Оцю дівчинку чи то снігурочка, не знаю. Попрошу п'ятдесят, а ви як стільки дасте, буде стільки. Скільки скажете, стільки буде.
п'ятдесят гривень оця іграшка.
Ну, да. Ці теж можна там по десять, по п'ятнадцять, бо вони такі якісь, ну, браковані вже ж, стільки років пропета. Не знаю, може кому там побити на прикраси.
Ось такий соусник буде п'ятдесят гривень, ціленький, в гарному стані. Статуетка двісті п'ятдесят, також ціленька.
Вот эти вот глубокие тоже по пятнадцать, это двадцать. Вот эти по десять гривен мелкие.
десять п'ятнадцять. десять п'ятнадцять тарілочки.
Если будете брать побольше, так я буду уступать.
Так що приходьте, будуть уступати. Підсвічник отакий вісімдесят гривень, але тут є дефекти. І вазочка ось така дуже гарненька. Гутне скло. двісті п'ятдесят, да? двісті п'ятдесят гривень.
Ну, зимы ж не было, летом не носил.
А сейчас уже ж модно. Один зеленый, другой красный.
Да. В этом что-то есть.
Да.
А вы тапки не вяжете?
Еще пока не
Не.
Тут ось хто цікавився настінними тарілочками.
Немає так.
Це настінні тарілочки.
Такі роки і роки. Дуже багато. Але вона така.
Шкатулочки. А ціна?
сто п'ятдесят гривень. Яка оця? сто п'ятдесят, якщо вас це цікавить.
сто п'ятдесят.
Ця сто гривень, Сочі. Ці теж по сто гривень.
сто гривень. Ага.
Айвазовський двісті гривень. Ну, Айвазовський так його називаю.
А то я все время отдыхала.
двісті.
У нас була Феодосия и Судак.
И сюда, да.
Це прості тарілочки, не настінні. Це з квіточками.
Феодосия, да.
Мост там
А, это настенная тоже, там, где две, тоже на стену.
так было очень модно, где такие так
Там на стену, а что это? У меня знакомый, так у него штук двести, наверное. Приходишь на кухню, ну там такие, он
Ложечки такі гарненькі.
не такие, тарелки большие.
по, по странам ездит, собирает, а кто-то пивные кружки, знакомая, она собирает пивные кружки, нахрена тебе? Ну, мне в кайф.
А ціна ложечок ваших?
Що, що?
Ложечки такі красиві вообще.
А ви бачили, що там написано? Кумі, куму, там, свату.
Та оце дивлюся, да.
По шістдесят гривень вони.
По шістдесят гривень такі гарні, такі незвичайні.
Так. Це, це все остатки, все остатки.
І статуетки у вас дуже гарненькі.
Остатки різні ціни.
Статуетки
Це німецьке все.
німецькі, ага.
Скажите, и спросом она пользуется, нет, не спрашивают.
Так.
Ладно.
Вазу спрашивают.
А ваза яка ось, а ваза ось яка
Я говорю, п'ятсот гривень.
Ну да.
велика.
Сколько вас? Вот у меня ваза. Тяжело, она такая тяжелая. Это честно. У меня она, да.
Хочу показати ось вам сервіз, хто мене там просив. Ось у нас це Баранівка. триста гривень. Зараз я вам дякую. Так трішечки зблизька покажу. Тут шість чашечок. Ні, не шість, більше.
Десять чашечек.
десять чашечок. десять блюдців, да?
Да. Масленка, сахарница, чайник.
Ага, маслянка,
Синие забрали уже, да?
Да.
чайничок і цукорниця. На десять персон, триста гривень. Так що, будь ласка, приходьте на Куренівський ринок.
Цепочка десять гривен.
Деревянная тебе нужна?
Ось така оселедниця старенька, Баранівка.
десять гривень.
А вот это подожди.
Ось хочу показати ось таку скатертину. Дуже стареньку, але вона в стані нової.
Акция с первого, с первого по масло подсолнечное сорок гривен стакан и олейна сорок одна гривна.
Новенька. Ціна сто п'ятдесят гривень. Я рахую, що це все-таки скатертина.
Что еще запомнила, не знаю.
Ось бачите, бахрома.
Я говорю, у меня такой и на, на
Ось.
Да куда хочешь, да.
кресло стелила, и куда только я, куда хочешь, туда и ложила.
Дуже гарний стан.
Но я вот так, как на кресло разрезала.
Так що, кого цікавить, будь ласка. Яка, який це матеріал, я не сильно розуміюся, що це таке. Ну ось, любі мої, я вже і походила по барахолці на Куренівці. Барахолка невеличка, буден день, але дещо побачила, дещо зняла. Хочу дещо відповісти на коментарі, які були у мене під іншими відео. І хочу сказати, що деякі глядачі писали такі гидкі коментарі. Хто знімає відео, той мене зрозуміє. А хто пише такі коментарі, візьміть камеру, підіть і зніміть. І подивіться, як це дається. Легко чи не дуже. І пишуть, що знімаю ноги і асфальт. А ви розумієте, що багато людей не хочуть, щоб їх знімали, особливо продавці. Тому приходиться опускати камеру, і в камеру, звичайно, попадають і ноги, і асфальт. І так само простих людей я теж не хочу знімати. І руки трусяться, і не вмієш знімати, тому що в жахливих умовах приходиться дещо знімати. Весь товар на землі, наклонятися тяжко, мені не двадцять років. І, і взагалі я не професіонал, а знімаю любительське відео, і з вас грошей за це не беру. Так що не треба мені виставляти якісь претензії. Хочете дивіться, хочете ні. Не ображайтеся, але я так відповім вам.
Камера потрібна гарної якості, але не в усіх є така можливість купити таку камеру, такий телефон. Для своїх відео, для показу своєї колекції мене мій телефон задовольняє повністю. А барахолку я показую дуже рідко. Так що не треба говорити, подивися, як інші знімають, а що я подивлюся, ми бачимо тільки кінцевий результат. Я не знаю, якою камерою вони знімають, яким телефоном, скільки раз вони монтували, в яких умовах, чи вільні в них руки, чи ніхто їх не штовхає. Навіщо це писати? Так що буде тремтіти камера, поки не куплю нову. Хочете дивіться, хочете ні. Дякую за перегляд, за увагу і за порозуміння. Багато глядачів з порозумінням відносяться, гарні коментарі, звичайно, дякую. Так що підписуємось, ставимо вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.